Вітаю вас, дорогі друзі! Це моє перше відео у 2024 році. І давайте його присвятимо святкуванню Різдва Христового, як про те мене попросила одна із моїх підписниць. Хтось із вас вже зустрів свято Різдва Христового за григоріанським або за новоюліанським календарем, хтось готується тільки його зустріти за юліанським календарем, але у будь-якому разі тема ця для нас зараз актуальна. Отож, про Різдво Христове. Різдво Христове – це одне із найбільш шанованих свят у церковному році, тому що це свято провіщає нам величну істину про народження у світ немовляти Ісуса, який прийшов, щоб спасти людство від гріха, примирити Бога з людиною. Це надзвичайно довгоочікувана, а тому і надзвичайно радісна зустріч. Тому це свято про надію, це свято про любов і милосердя Боже. Отож і зустрічають його християни із відповідною підготовкою, а саме вони готуються до свята Різдва Христового 40-денним постом. За цей час вони намагаються якомога більше відвідувати Божий храм, більше молитися, більше читати духовної літератури, більше приділяти уваги своєму внутрішньому світові, зрештою частіше приступати до святого причастя. Готуючи до свята Різдва Христового свою душу, не забуваємо також приготувати до нього і нашу оселю. Ми її прибираємо, ми її прикрашаємо для того, щоб святкова атмосфера панувала не лише в нашій душі, але і в нашій оселі, і радувала наших рідних і близьких. Напередодні свята Різдва Христового відбувається так звана свята вечеря, коли збирається за столом вся родина і вечеряє, вживаючи таку особливу нашу українську страву, як кутя. І, звичайно, інші страви, які господиня готує до цього вечора, не забуваючи при цьому, що іще триває Різдвяний піст. І в день самого Різдва Христового, після відвідування храму, можна піти один до одного в гості і, звичайно, колядувати, тобто спеціальними такими урочистими піснями прославляти новонародженого Христа. Різдво Христове – це свято про дітей і для дітей, і тому у нашому народі прийнято надзвичайно шанувати маленьких наших у дні Різдвяних свят. Це, по-перше, і колядування, яке дітки звершують у день Різдва Христового, вітаючи рідних, близьких, сусідів, просто земляків, односельців, одномістян.
із цим святом і, звичайно, ми вшановуємо наших діток і вітаємо їх, коли відвідуємо їх, особливо наших похресників. Тому раджу приготуватися також і до цього надзвичайно важливого і очікуваного дітьми моменту. Я вітаю всіх вас, дорогі мої підписники, дорогі мої друзі, глядачі мої, із святом Різдва Христового, із новим 2024 роком і бажаю, щоб Богомладенець Христос благословляв усі ваші добрі справи і наміри. Христос народився!